А ми кривого танцюйдем, танцюйдем, а ми йому кінця не найдем, не найдем. Та вода по каменю, та вода по білому, стихайде, стихайде, там Роман зіленько копає, копає, сам він не знає, яке є, яке є, та вода по каменю, та вода по білому, стихайде, стихайде, а перше зіленько, шальвія, шальвія, ой, бо ж то дівоцька, надія, надія, та вода по каменю, та вода по білому, стихайде, стихайде, а друге зіленько, рутонька, рутонька, ой, бо ж то дівоцька, журбонька, журбонька, та вода по каменю, та вода по білому, стихайде, стихайде, а третє зіленько, барвінок, барвінок, ой, бо ж то дівонька, на вінок, на вінок, та вода по каменю, та вода по білому, стихайде, стихайде.